Та є, що там зараз може покажемо, є на відео, тут на комп'ютері дивилися, які штурм і захват був їхній частини, іменно їхній.
Да, є, я. Там багато що робилося.
Трошки пізніше. Ще багато такої було інформації по телебаченню, казали, що е, е, ну, в, із Києва не було ніякого зв'язку із командирами частин, ну, от, Крима. Чи щось таке, от знаєте, що тобто ваші командири були від, е, відрізані від е, Києва, від вищестоящих.
Ну, чесно кажучи, я не знаю, на команди якісь Києва утримувалися.
Ну.
Я чесно, я, сказати чесно, я не знаю, бо я, кажуть, не командного составу, нас просто кажуть, нам нічого не доводилося, просто-напросто.
Дайте ручку, добрий день.
Ясно.
Можна взяти карандашик? Я вибачаюсь.
Так, я кажу, там.
Що, є якісь питання?
Про, про Одесу, як вас там прийняли одесити? Щось можете сказати?
Ми, коли вже приїхали, ми виїхали своїм маршрутом. Щоб нас там, тож нам просто ну, туди не повезло, що нас там не провіряли, нам якось так на фарт. Приїхали в Одесу, нас там якась зустрів їхній командир і задав, що, типу, про, ну, запитання, чи хочемо ми залишитися в Одесі. Всі відказом, бо всі вже нап- ну, написали рапорти, що всі хочуть бу- додому, по місцю свого, ну, мешкання, ну, де проживають.
По місцю проживання. Мгм. А от ви їхали вже о- ос- останні ви виїжджали з частини своєї, так уже?
Ну, не зовсім.
Чи ще хтось залишився?
Ну, деякі біля нас, ну, після нас приїжджав. Там у нас було, я по команді. Команда поступила, ми поїхали, вона поступила так.
Зрозуміло. От ви їхали, то з з вами ваших товаришів скільки осіб у вас було?
Я їхав і скажу, ще чотири чоловіка. Нас всього п'ять. У нас там їхало по групу, ну, по групу, не тільки по одному, а то як там. Групами осіб.
Ви були одіті в гражданську таку одежу.
Да, все, форму я все відправив додому.
Додому вислали.
Мгм.
Саме головне.
Все додому.
Ну і без документів ви їхали, чи з якимись документами?
Ну, документи я деякі ж я відправив, а деякі вже прийшлось з собою, бо білети ж як перевіряють, все ж на документи, так же просто ні, так що.
Ну, і зрозуміло, ви приїхали, представилися, вам потрібно було пред'явити, що ви звідти, то звідти.
М.
Мгм. Зрозуміло.